Вітаю! Всі ми, хто вирощуємо петунію, часто зустрічаємося з таким явищем, як хлороз. Це коли листочки у петунії світлішають і вона така стає негарна. Боротися з хлорозом можна двома способами. Один з яких це просто пролити підкисленою водою деякий час петунію, і вона почне засвоювати залізо, і трошки стануть листочки зеленішими. Або обробити хелатом заліза, для того, щоб там через три-чотири дні вже були зелені листочки. Я, на жаль, цього року захотіла пришвидшити процес позеленіння листочків від хлорозу і обробила свою петунію хелатом заліза, але не професійним, а от звичайним, який продається там в Епіцентрі і в інших магазинах. Професійний в цьому році я не знайшла в невеликих фасовках, була фасовка тільки кілограм, вартував він десь цей пакет дев'ятсот гривень, плюс доставка, і я подумала, що ну, це дуже дорого для того, щоб там два-три рази обробити мою кількість петунії. І думала, що обійдуся. І купила звичайний хелат заліза в магазині. І від великого розуму взяла і обробила всю петунію свою цим препаратом. Але алісум я вже не чіпала, бо в минулому році я таким же препаратом спалила повністю алісум. Він потім відійшов, але все ж таки от точно такий він стояв весь жовтий згорівший. Але я подумала, може щось я там не то намішала, чи може алісум дуже ніжний і так реагує на хелат заліза. І от замість того, щоб зробити висновки і протестувати новий препарат на одному ящику, я взяла і обробила всю петунію. І коли на наступний день прийшла, я чуть в мене серце не стало. І, до речі, ось на алісум трошки попало тут, і він, бачите, також підгорів. А цій петунії повезло, бо вона стояла так, що я її не побачила і не обробила. Тому вона стоїть зелененька. Томати також згоріли частково. Ну і от, як бачите, вже починає квітнути петунія, а дивіться, які в неї нижні листочки. Але якщо б я наступного дня одразу б змила з листя оцей препарат, то він не наніс би такої вже шкоди листю, бо першого дня було тільки трошки, ну, такого підгорівшого, а потім з кожним днем я дивилася, як все більше і більше листочків жовтіють. Я одразу почала реанімувати цю петунію, пролила її розчином кальцієвої селітри, хоча на такому етапі не можна давати кальцієву селітру вже петунії, бо вона вже починає випускати бутони і інші потрібні елементи. Але, зважаючи на те, що вона втратила зелену масу, то якось треба її підтримати і дати їй поживні речовини, азот, для того, щоб вона могла відновитися. Але ж вона вже вся на бутонах, тому вона і калію багато потребує. Тому я вирішила, що через два-три дні Пролью її вже калійним добривом і оброблю по листу також добривами, але вже там формулу виберу, мабуть, вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять візьму. А зараз, що мені потрібно, то це стати і почати обривати оці от всі листя, які спалилися. Роботи багато, думала, що прискорю все, а бачите, як виходить. Плануєш одне, виходить інше. Але нічого, вона відійде, трошки їй потрібно часу. І більше такого я не сама не буду робити, ні вам не рекомендую. Краще за всього і безпечніше просто завжди контролювати поливну воду, тобто її кислотність. І дивитися, щоб і ґрунт був з відповідною кислотністю. Тому що якщо ми беремо звичайний ґрунт з кислотністю сім, то петунія буде завжди у нас хлорозити. І що цікаво, що не всі сорти хлорозять, і навіть не всі кольори в одному сорті хлорозять. От всі мої петунії ростуть в одному ґрунті, при одній температурі, одними добривами вони удобрюються. Але дивіться, це петунія Success ейч ді Burgundy, і вона от з першого дня така була світла і хлорозила. А це петунія Virtuose Deep Rose. От вона ніколи не хлорозить. І на неї, бачите, навіть препарат цей не так згубно подіяв. Вона більш-менш зеленою залишилася. А чому? Тому що в неї такі листочки, от на відміну від Success ейч ді, більш такі воскові і більш такі міцні, такі, ну, жорсткі, наче можна сказати. І от вона стоїть собі хоч би що. А Success ейч ді вона дуже ніжна. Тому, бачите, залежить все буває і не від ґрунту, і від нас, а від сорту. Бо хтось може казати, в мене ніколи не хлорозить петунія. І це не від того, що ця людина має якісь секрети, а тому, що обран гарний сорт, який е, мало піддається хлорозу. І от наостанок про головне. Знаєте, що мене бісить? Що, ну добре, спалилося, добре, але е, чого вона не зеленіє? Пройшло чотири дні, а вона навіть не збирається зеленіти. Тобто спалити я її спалила хелатом заліза, а вона як була світла така, деяка, так вона і залишилася світлою, але ще з погорілими листочками. Тож не робіть таких дурниць, як я, гарних вам петуній, на всього найкращого, до побачення.